Впізнай птахів за тінню. Весна – це час повернення перелітніх птахів у рідні краї. Повертаються шпаки, ластівки, лелеки, дикі качки, чаплі та інші. Пограємо. Впізнай птахів за тінню. Хто це? Шпак. Чия тінь? Тінь шпака. А це ластівка. Тінь ластівки. А це лелека. Чия тінь? Тінь лелеки. А це чапля. Тінь чаплі. Хто це? Дика качка. Тінь дикої качки. Молодці, гарно грали.